Доброго дня. Звуть мене Приколота Євген Олександрович, юрист, «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звуть Лисенко Євгеній В'ячеславович, фізична особа-підприємець. Ну і все, собственно.
Добре. Як про нас дізналися?
Порекомендували друзі. Ну, друзі, колеги по роботі.
Зрозуміло. З якою проблемою до нас звернулися?
Треба було актуалізувати дані, перевірити, чи є я по базам даних поліцейських. Перевірили, все нормально, все так, як потрібно.
Яку послугу було надано?
Актуалізація даних, напевно, вона так і називається, чи ні?
Я зрозуміло. Як швидко було вирішено проблему? Труднощі виникали якісь?
Ні, труднощів не було. Десь за 4 дні, по-моєму, за 4 дні
Я вас зрозумів. Задоволені результатами?
ми справились. Да, все супер, все огонь. Дякую вам. Задоволений.
Добре. Дякуємо, що зверталися в нашу компанію. Гарного дня вам.
І вам дякую, ще будемо співпрацювати, надіюсь.
Добре. Доброго дня.